Страву не можна вживати під час посту. Ті, хто наважувалися це зробити, вважалися грішними. Пам'ятаєте, як у повісті Миколи Гоголя Вакула приходить до козака Пацюка, а той вареники і галушки зі сметаною наминає у святий вечір?
Я до твоєї милості прийшов, пацюче, до тебе прийшов, пацюче. Пропадати доводиться мені грішному, ніщо на світі не допоможе мені. Ну то як, пацюче, що маю робити далі?
Якщо треба чорта, то йди собі к чорту.
Але окрім тебе ніхто не знає до нього дороги. Скажи хоч, як натрапити на нього.
Тому не треба далеко ходити, у кого чорт за плечима.
Що він верзе? Зараз же голодна кутя, а він їсть свої вареники. Вареники скоромні. А я як дурень стою тут і гріха набираюся.
Традицією належне різдвяне святкування починається ще ввечері, напередодні Різдва Христового. Вечір цей зветься святим чи святвечором. Збирається вся родина за одним столом, де має бути дванадцять пісних страв, які символізують дванадцять апостолів. Святий вечір починається з молитви та запалюванням різдвяної свічки. Скуштувати всі страви, які без м'яса, можна лише тоді, коли всі скуштують кутю.
Кутя – це дуже ритуальна страва. За традицією глиняний горщик з кутею відносив на покуття найменший хлопчик у сім'ї. Коли перша надвечірня зоря з'являлась у небі, вся родина сідала за стіл, а голова сім'ї зачерпував куті та йшов говорити до морозу. Після цього він навідався до худоби та на пасіку. Це робили, щоб у новому році був добробут та хороший врожай. Кутя – це традиційна обрядова страва із відварених злаків. Вона символізує єдність з землею, тому найчастіше її готують з тих круп, які ростуть в нашій місцевості: пшениці, пшона, гречки тощо. Присмачують страву медом, маком, горіхами, курагою, родзинками або іншими сухофруктами. Для приготування куті нам необхідно ретельно перебрати пшеницю, промити її та залити водою на декілька годин, краще на ніч. Я це зробив заздалегідь. Тепер зливаємо воду. Пересипаємо пшеницю в каструлю. Заливаємо водою.
Ставимо на повільний вогонь готуватися до повної готовності. Доки вариться пшениця, приготуємо узвар. Для приготування узвару треба налити в каструлю два літри води. Ставимо на вогонь і ждемо, поки воно закипить. У закипівшу воду викладаємо помиті сухофрукти. Варимо їх десять-п'ятнадцять хвилин. Потім знімаємо узвар з вогню і даємо йому настоятися декілька годин. Приступаємо до приготування інших інгредієнтів. Почнемо з маку. В помитий мак додаємо окріп і закриваємо його кришкою на півгодини, даємо настоятись. Цю процедуру треба зробити два рази. З розпареного маку зливаємо воду, пересипаємо у, у ступку мак, додаємо цукор і перетираємо. Курагу і родзинки нам треба залити окропом на п'ятнадцять хвилин, потім злити. Також нам потрібні горіхи, які обсмажені на сухій сковорідці заздалегідь. Їх треба подрібнити і очистити. До готової пшениці додаємо мак, родзинки, курагу, горіхи, мед та узвар. Перемішуємо і подаємо до столу.
Страви їдять ложками. На столі повинна бути зайва тарілка, ложка і пустий келих для тих, хто не дочекався цієї вечері. Свічка повинна горіти весь святвечір, щоби в домі була Божа іскра любові.
Нова радість стала,
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла. Над вертепом звізда ясна, весь світ осіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога прославляють. Славим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі всій його родині, даруй літа щасливі всій його родині.
Зранку настає Різдво, одне із найважливіших релігійних свят. Улюбленою різдвяною традицією вважається колядування, а також вертеп.
Не бійтеся, я ангел, я з хорошими новинами. На світ з'явився Син Божий. Він нас врятує від біди. Підіть до, до Вавилона і в яслях ви знайдете дитя. Ми кланяємося тобі, Ісусе, щоб ти був здоровий і в майбутньому ти зміг подолати зло. Дякую вам всім за вашу турботу.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Зимове свято Маланка, або ще як його називають Щедрий вечір. В цей день за столом мала зібратися уся родина та пробачити один одного. Потрібно ще було попросити пробачення в сусідів, щоб наступний рік провести у мирі і злагоді.
Жодний щедрий вечір в Україні не вважається справжнім без щедрування.
Це давній український новорічний звичай, під час якого люди, в основному молодь, обходять всіх своїх сусідів, щоб побажати їм щастя та здоров'я.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то голова, в тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
На світанку чотирнадцятого січня, на свято Василя в Україні, починають посівати зерно. Цей народний звичай колись мав ритуально-магічне значення, оскільки вважалося, що посівання приносить добробут, щастя та великий врожай на весь рік.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святого Хреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Радуйся, земле, радуйся, світе, радуйтесь, дорослі і діти.
Бо Різдво Христове – це свято очищення та оновлення всього живого.
Це нові мрії і нові звершення.